Так, друзі, привіт. Роблю тест на працюючому телевізорі та на PlayStation. Увімкнув. Для початку це буде автомат Tomzn. Під'єднав там все. Зараз. На розетки. Так, виставляю. Поїхали. Вимикаю основне живлення. Перелетіло на резерв. Працює. Вмикаю основне живлення. Зараз. Працює. Прикольно. Так, Tomzn. Ще раз. Вообще без питань. Огінь. Так, тепер Tomzn перевожу в ручний режим. Так його і лишаю. І йду в щиток. Вимикаю основне живлення. Все, рубануло. Да. Geya трошки повільніше, коротше, працює. Ну, на жаль, на жаль. Ось такий тест. Що, виходить, що Tomzn трошки швидше спрацьовує. Прикольно. Там ще мені багато писали з приводу використання АВРу, от, точніше, побудови АВРу на контакторі. В принципі, це теж такий варіант добрий, але треба ж ставити перед контактором на основну лінію тоді автомат, щоб можна було керувати вручну. Тому що, ну, я особисто інколи Geya перевожу в ручний режим, тому що в мене ще є сонячні панелі, і інколи я перемикаюсь на освітлення і розетки, ну, групу автоматів перемикаю, щоб воно працювало від акумулятора, тому що сонце фігачить. І щоб його не використати, ну, я не бачу сенсу. Так, а ну що тут у нас? Давайте ще раз. Tomzn спрацює. Ну, що, Netflix, Megogo, Megogo.
Так, Tomzn трошки виявляється швидшим по роботі. Ну, трошки не трошки, суть в тому, що техніка тримається. І приставка, і телевізор. Давайте поки завантажується ще зараз. Так, коротше, вантажиться. Ні, ну давай вже. Повзи, повзи, рідненький, повзи. І вимикаємо основне. Лайкос Tomzn. Що треба вставити його в щиток, пробувати, як він в щитку відпрацьовує. Але ж величенький, величенький. Може, варто і пожертвувати цим місцем в щитку заради того, щоб був в роботі більш швидший. Подивимось, може ще було б цікаво, у кого є контактор, як відпрацьовує з контактором. Тобто техніка встигає вимкнутись чи не встигає. Може, ще придбаю собі контактор і встановлю, він тоді буде ще менший, ну, ніж Tomzn. І по розміру, я думаю, що, мабуть, такий він буде, як і Geya. Тобто сам контактор плюс автомат до нього. Ну, блін. Цікаво. Капець. Крутяк. Я думав, що воно впаде. Я просто в шоці, але в такому зі знаком плюс. Все, па-па.